До нас звернулися військовослужбовці щодо потреби мобільного такого стоматологічного центру, який буде надавати медичні послуги на тих територіях, де немає можливості, де немає лікарів, де немає такого стаціонарного оборудовання. І зараз завдяки народному депутату Юрію Валерійовичу і Олександру Анатолійовичу Фастовцю вони зібрали ці кошти. Ця машина була переобладнана в мобільний стоматологічний центр, який буде тепер виїздити на ті ділянки фронту, де хлопці не мають можливості виїхати і отримати ті чи інші кваліфіковані медичні послуги. Завдяки, повторюсь, Юрію Валерійовичу і Олександру Анатолійовичу маємо таку можливість. А також ми передаємо зараз ще два мобільних таких об'єкти. Це мобільний теплий туалет з умивальниками і душ з стиральною машинкою, сушилкою і генератор потужний, який буде забезпечувати ці всі електроенергію для цих всіх об'єктів. Тобто хлопці можуть в тих умовах, де вони зараз перебувають, в степу, в полях, повністю постиратись, повністю випрати свій одяг, помитися і в теплих умовах. Це дуже також він мобільний. Коли переїжджають хлопці десь далі, за ними ці всі речі переїздять.
Хочу перше, що сказати, це те, що ми звернулися до команди. Команди це Олександр Анатолійович, Євген Володимирович, Юрій Валерійович, які з початку широкомасштабного наступу підтримують і допомагають Збройним силам України. Звернулися з проханням щодо забезпечення мобільним стоматологічним кабінетом в вигляді автомобіля, відповідно, ви вже бачили, і мобільні модуля, це в нас туалети, душові кабінки, от, ну і, відповідно, пральні машини. От. Крім, для чого це? Для військовослужбовців тих підрозділів, які знаходяться в першу чергу на передових позиціях. О, це мобільність заключається в тому, що військовослужбовець зможе собі і попрати, і покупатися, враховуючи той факт, що розуміння морально-психологічного стану – це не тільки в забезпеченні боєприпасів і озброєння, а в забезпеченні і побуту. Тому зараз на це також дуже важливе основне завдання. От, у зв'язку з тим, що ви знаєте, проблема з електроенергією, проблема з водою, зі всім решта. От, є необхідність, вона вкрай важлива, і це універсальні такі модуля, які забезпечать життєдіяльність підрозділів Збройних сил України. От, тому
Відповідно на одного пацієнта. Плюс цього стоматологічного кабінету, те, що він є мобільний. Ми максимально зможемо наблизити стоматологічну допомогу до переднього краю і допомогти відповідно нашим військовослужбовцям.
Ні, ну там дорогу захоронено. А тут прекрасно.
Обладнання, в принципі, 100% укомплектована машина, всі необхідні матеріали в наявності для того, щоб взяти і почати відповідно працювати.
Хочу сказати, що ми звернулися до меценатів міста Кривий Ріг з допомогою в облаштуванні побутових умов військовослужбовців. Було, ну, как бы придумано, що на базі контейнерів зробити два сучасних модуля, які буде лазно-пральний і один санітарний вузол. Вот. Здесь в цьому модулю это банно-пральний комплекс. Сзади вас розташовані машинки дві стиральних і дві сушарні по 7 кг. Тобто військовослужбовець, ну, може вчасно за допомогою цих машинок, приладів, ну, постаратися привести в порядок. Зроблені сучасні душові кабини. Здесь використані всі сучасні матеріали, які, скажімо, не боятся влаги, не это, це вот сэндвич, то есть он влаге не подвержен, легкий, ну, прочный, все. То есть душевые тоже смесители зроблені сучасні, которые налаштував воду, открыл и это. Значит, по нормативам <clears throat> одна кабинка идет на 4 человека. Здесь у нас 4 кабинки, то есть берем час помывки особового складу. Ну, если взять там, грубо, количество людей, что, ну, за день можно до 80 человек помыть, с учетом, пока вода там нагреется, всякие эти. Цей комплекс можна використовувати як і в стаціонарних умовах, де є вода непосредственно підключається до это, так і в польових. Для использования польових умов здесь облаштован бак кубовий, там мається насос, який нагнітаючий. От. З водовозом воду заправили в бак, открыли кран, включился насос, моется человек, кран закрыл, насос выключается. То есть вода, ну, используется экономно. Вот. Ну, я же хочу сказать, дуже ну, поблагодарить фірму ТОВ СКК в особі директора Кузьменка Сергія Олександровича за, ну, облаштування, скажімо, його фахівцям, які это, ми це робили, как бы, була мысль, ідея, накреслили, а потом по ходу вже дорабатывали щось там, смотрели, как лучше сделать. Поэтому, ну, очень вдячен. Это дуже такі комплекси потужні і вони дуже військовослужбовцям потрібні.
Ну, ви бачили вже ці модульні Пральні, вбиральні, душові кабінки. Для того, щоб вони були модульні до кінця, ми ще вирішили, що треба буде для них генератор, якої мощності вистачає тільки на ці два модуля, і вони можуть автономно тепер працювати, незалежності буде світло чи не буде. І тому вже вони повністю модульні. Вони перевізні, коли наші герої будуть наступати, визволяти нові території, от ми щоб не прив'язувалися до електрики, не прив'язувалися до других побутових негараздів, от вони будуть використовуватися таким образом.
Юрія Валерійовича, Олександра Анатолійовича. І дозвольте мені передати подяки від імені всіх військовослужбовців Збройних сил України. Допомога українській армії у її самовідданій боротьбі за свободу і незалежність нашої держави сьогодні є важливою і поважною справою. У час, коли наша країна перебуває на складній ситуації, ваша підтримка Збройним силам України і активна громадська позиція стали надійною опорою нашого народу. Ваша допомога, відповідальність і невтомна праця додають віри в те, що у нашого народу є майбутнє і перемога буде за нами. Нехай ваша турбота повернеться до вас сторицею. Бажаємо вам оптимізму, здоров'я, невичерпної енергії та миру. Низький уклін вам за небайдужість. Подяка Фастовцю Олександру Анатолійовичу. Дякуємо вам. Дякую. Корявченку Юрію Валерійовичу.
Дякую, дякую, дуже приємно.
І Ситниченко Євгену Володимировичу. Дякую. І також я хочу ще передати такі прапори від тих військових частин, які отримували допомогу. О, це, будемо так казати, на згадку, їх, звісно, дуже багато, але ми тут включили такі основні. О, це такий прапор Євгену Володимировичу підписали. От, і військові частини, ви бачите, да, це, будемо так казати, мала частка таких основних частин, яким постійно здійснюється підтримка допомоги. Хай в кабінеті от, нагадує про ті військові частини, да, ну і я впевнений, що вони будуть постійно додаватися. І Олександр Анатолійович, також вам такий прапор. Ще раз дякуємо вам. Да. Ну і я хочу ще раз подякувати і наголосити, що таких аналогів поки що немає. Да. Починаючи з 2014 року дуже багато було різних комплексів, які передавалися на Збройні сили. От. Але їх універсальність, їх європейський рівень, от, зараз ви тут побачили. Тому ще раз хочу подякувати.